Це Херсон, місто, що перебуває під цілодобовими ворожими обстрілами. Небезпека чатує на кожному кроці. І буває таке, що е, спуститися в укриття потрібно дуже терміново, тому що зовсім поряд у нас знаходиться ворог, і від вильоту снаряду з того берега може пройти від п'яти до двадцяти секунд. Тому діяти потрібно швидше. Для того, щоб перевірити, як працюють укриття в Херсоні, ми обійшли кілька районів, е, знайшовши укриття на онлайн-мапі, і перевірили, як можна туди потрапити, чи коректно працюють входи, чи коректно працюють автоматичні замки, які мають відчиняти укриття. Зараз триває повітряна тривога, і ми перевіримо, чи працюють укриття, які мають автоматично відкриватися під час повітряної тривоги. Ось повітряна тривога, Херсонський район. Світиться значок, вказані контакти відповідальних осіб, укриття відкрите. Під час повітряної тривоги дійсно працює укриття, вони відкриваються автоматично, тут можна пересидіти, перечекати загрозу і потім піднятися нагору. Також почитати Біблію. Ще одне укриття в центральному районі Херсона. Перевіряємо, чи працює під час повітряної тривоги. А тут немає світла. Тут є світло. Тут є вода, стаканчики з водою, кілька залів. Тут також є розкладачки, якщо я правильно розумію. Немає невідповідальних, ні телефону. Під'їзд зачинений. Адреса є, відповідальної особи немає. Закрите. Контактів для того, щоб зв'язатися та попросити потрапити в укриття, на жаль, немає. Укриття відчиняється автоматично. Також тут розміщені ліжка, де можна залишитися на ніч. Є запас води, укриття облаштовано для тривалого перебування. Херсонський район, повітряна тривога. Відчинено. Тут тепло, тут є запаси їжі, прапор України і є Wi-Fi. Укриття доступне, ним можна скористатися.
І місцеві мешканці скаржаться, що туди неможливо потрапити. Оцей, оцей номер телефона, висить оцей номер телефона, за яким я вам телефоную. Більше номерів телефонів немає ніяких. Так, я хочу зайти. Пускайте, да, пустіть мене, будь ласка. Тобто люди саме таким чином і можуть потрапити, да, сюди? Тому що вони скаржаться, що вони не можуть сюди попасти. Я зайшла, так. Це укриття я не змогла одразу знайти, я обійшла кілька разів весь квартал, і тільки люди, які проходили тут повз, вони мені підказали, що воно тут є. Табличок немає. Я подзвонила за вказаними номерами. Укриття дійсно є. Тут облаштовані спальні місця, обігрівач.
Дивіться, якщо раптом іде масований обстріл або обстріл поблизу, і людина потрапила, хоче потрапити, точніше, в укриття, на кожному укритті зараз встановлені такі наліпки з телефонами гарячої лінії. Дівчата дистанційно можуть відкрити, якщо не було загрози тип, масованого обстрілу, то з пульта є можливість відкрити дистанційно це, це укриття безпосередньо. От. Ми зараз перевіряємо доступність по всіх укриттях, щоб не було встановлено додаткових механізмів запору дверей. Буде встановлена табличка про інформування про укриття з контактними даними, хто відповідальна особа є. Також буде проведено роз'яснювальну роботу з головою О С Б Б. Ну, надалі сподіваюся, що таких питань більше не буде виникати щодо доступу безпосередньо в укриття.
Якщо зараз немає повітряної тривоги, проте є загроза, за словами адміністрації, можна потрапити в укриття, зателефонувавши за номером, який вказаний біля кожного, біля кожного входу в укриття. Телефоную за номером, який тут вказаний.
Поліція охорони.
Доброго дня. А можна, будь ласка, потрапити в укриття? Зараз кружляє дрон.
Дівочки, дві секундочки. Ваше прізвище, будь ласка. Тільки дивіться, відкрилося.
Так, відкрилося. Дуже дякую. Дійсно, можна потрапити в укриття. Якщо є пряма загроза, якщо є загроза обстрілу, то можна попросити, щоб впустили.
Таблички є, телефони є. Здравствуйте. Ага. А якщо тривога, воно дистанційно відкривається, да?
Открываю, открыто все время, открыто у нас.
Ага.
Дежурный человек тут тогда, если что.
А якщо довго, як вчора в нас п'ять годин чи шість тривога була, сидять?
А мы ж тут занимаемся в ту вторую половину дня.
Ага. О.
Дети. Прошу.
Це добре. Як красиво.
Дальше пошли.
Розкажіть.
У нас тут живое все. Нам сделали, выбрали наш дом. Детки занимаются наши, чемпионы мира, сборная Украины наша.
Клас. Розкладушки, да? А скільки людей може поміститися?
Ну, у нас э, сколько, кто спускается с палочками, с верхних этажей, все спускаются.
Ага.
Здесь дети играют, приходят. Туалет, душевые, водичка, все у нас тут, консервы, все у нас запасы, все, все, все.
Угу.
У нас гарно, о, дивіться.
Можна прийняти ванну, душ точніше, да? Туалет. На жаль, ми виявили, що не біля всіх, не на всіх табличках вказані номери телефонів. З цим запитом ми звернулися до Херсонської М В А. Адміністрація відреагувала на наш запит, пообіцяли провести перевірку та усунути вказані незручності. Також було виявлено проблему біля одного з укриттів, що не було таблички біля входу. Більш того, відповідальна особа часто не впускала містян до цього укриття. Ми також звернулися з запитом до Херсонської М В А, і адміністрація відреагувала. Було викликано, скликано спеціальну комісію, в яку увійшли представники поліції та Де Ес Ен Ес. Було це зафіксовано та пообіцяли в найкоротші терміни усунути цю проблему. Ми це обов'язково проконтролюємо.